Привіт, друзі! Це я, ваш робот Піксельок. Сьогодні ми з вами складатимемо справжні космічні ракети і кораблі. Готові до пригод? Тоді починаємо. О, дивіться, тут у нас три ракети. І зараз ми з правої частини будемо переносити їх запчастини на оці ракети. Так, тут до маленької. Чим більше запчастинок, то до більшої ракети треба пере... пересунути. Так. І тут найбільше частинок до найбільшої ракети. По тому ж принципу і наступні деталі. Так, тут одиничка, двоєчка і троєчка. Давай спробуємо до великої, до середньої і до найменшої. Так, по тому ж принципу давай спробуємо на велику. Не підходить. І ця не підходить. А ця підійшла. Так, от сюди, сюди. Так само. Два, один, три. Тепер один, два. Що залишилося? Три. Молодці, ми зібрали три ракети і запустили їх у космос. Кульки трішки лопнемо і підемо далі. Ух ти, а це два космічних кораблі. Один побільше, а інший поменше. По тому ж принципу треба перетягати ці деталі і збирати космічні кораблі. Отак. Тут побільше крило, а це поменше. Давай спробуємо одразу більше на менше. Ні, не виходить. Є. Є. Так, оці турбіни їх куди? До великого спробуємо. Ні, бачиш, не підходить. Так. І велико до великого. Так, а це що така за деталь? Ага, зрозуміло, лобове скло таке. І ще одна турбіна велика і маленька. Є, ми зібрали і їх теж відправили у космос. Оце супер. Лопнемо пару кульок і будемо закінчувати. Це було неймовірно. Разом ми зібрали три ракети і два космічні кораблі. Друзі, якщо вам сподобалося грати зі мною, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові пригоди. Па-па, до нових космічних ігор!